Вночі росіяни спрямували на Україну більше сорока ракет. Уламки однієї з них впали на багатоповерхівку у Солом'янському районі Києва. На місці події працює наша кореспондентка Валерія Пашко. Вона з нами наживо. Лєро, вітаю тебе. Знаємо, що троє загиблих станом на цей час. Чи не змінилася цифра і чи тривають рятувально-пошукові роботи?
Добрий день. Звісно, рятувальники продовжують працювати у двадцятип'ятиповерховому будинку в Солом'янському районі, куди сьогодні вночі влучили уламки збитої над Києвом ракети. І дійсно поки що відомо про троє загиблих. Однак рятувальники працюють і не виключено, що можуть знайти іще людей постраждалих. Хоча сподіваємося, звісно, що, що все добре. І про це якраз говорить міський голова Києва. Почуємо його.
Але служби Де Ес Ен Ес не виключають, що під завалами, там дуже достатньо великі завали бетону, металу, там таке руйнування велике. Не виключають, що під завалами можуть бути люди. Ми тримаємо кулаки, щоб кількість загиблих не збільшилася.
Окрім цього, одинадцять людей госпіталізовані, перепрошую, одинадцять людей травмовані і двоє із них перебувають у лікарні. Тут працює велика кількість медиків, а також психологи. Вони допомагають людям, які перебували у постраждалих будинках. До речі, окрім цієї двадцятип'ятиповерхівки, тут є велика кількість будівель і дуже багато пошкоджень. Десь вибиті стекла у вікнах, десь просто пошкодження. Окрім того, сорок автомобілів постраждали від цих уламків приблизно за попередніми даними. Щодо самого будинку, то там руйнування зафіксовані на чотирьох поверхах, в шістнадцятому, сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому. Найгірша ситуація у, на вісімнадцятому поверсі. І за словами міського голови, він говорить, що шість квартир зазнали дуже сильних руйнувань і ще поки що не розуміють, скільки несильних, скажімо, руйнувань середньої тяжкості. Зараз міська влада бере, складає списки людей, які постраждали, щоб потім надати їм допомогу матеріальну. Зараз тут є поруч школа, і вони перебувають там, їм надають їжу, все, що їм потрібно, і будуть уже далі вирішувати питання, куди їх переселяти. Хоча, як говорить міський голова, що зазвичай люди хочуть переселитися до своїх родичів, до знайомих, а не до притулків тимчасового проживання. Власне, роботи тут досі тривають. Я нагадаю, що вночі над повітряним простором Києва збили двадцять ракет, однак бачимо, яка ситуація через падіння уламків. І за попередньою інформацією сюди влучили уламки російської ракети Х двадцять два. Тож сподіваємося, що більше не знайдуть тут жертв, що буде все добре, а ми продовжимо тут працювати. Христино.